Привітики! Я сьогодні буду знімати відосик, мені 6 років, і в мене є косметичка. Магія. Вау!
Ти любиш обручі?
Так. Отакий просто рожевий. От такий з вушками.
Ага.
І ще така пов'язка
Ти в ній спиш?
Вот така ще є
Що це таке, знаєш?
косметичка
Ну, це тіні для чого?
для очей.
Правильно. Молодець.
Я ще не використовувала. Це для волосся, так що, бачите, тут дівчинка намальована.
Ну, ти вже таке робила, так?
Да.
Да?
Це крейда, щоб фарбувати волосся. Така гарна єдиноріжка з маліком, з написом «Щас покажу, що там». Вау!
Що це таке?
Тіні, пудрочки і помади.
Угу.
І таких два блискучих.
Угу, добре.
Це духи. Я їх часто використовую Wednesday і
Frozen?
Rose.
Угу.
Вони пахнуть даже.
Да. Ну, на жаль, не можу через YouTube понюхати. А ну, чекай, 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 чекай. Угу. Вау! Яка блискуча. До речі, брали в Зарі, якщо що. А, тут написано Зара. Угу. Клас.
Що там такі мащущики є, ну що, блиск, да.
З блискітками, так? Угу.
І
Що це таке?
це, щоб я там показувала пудрочки.
Щіточка така для пудрочок.
Да. Так.
Угу. Покажи свої улюблені заколочки.
От така улюблена моя.
Угу.
Ще в мене є така.
Це улюблена?
Да.
Угу. Так, ще яка?
І ще.
Бо ти Вероніка клубніка?
Да.
Угу.
Ну, все.
Угу. Ну, супер. А це що?
Тут резинки, а тут прикрасили. Тут резиночки всякі, маленькі в пакетики.
Угу.
Вот такі.
Угу.
З вишенькою ще є.
До речі, ми з них робимо дуже класну зачіску. Так?
Да.
Можливо, ви напишете нам, чи хочете зачіску, щоб ми показали. Ми покажемо. Так?
І ще отакі маленькі резиночки є.
Ага. Це на маленькі косички, напевно.
Да.
Угу.
І ще від Стіча. Ще я вам покажу. Ось такі резиночки в мене ще від Стіча є.
Там стіч намальовані, да?
Да.
Угу.
І ще отака голубенька.
Угу. Любиш теж їх, так?
Да, дуже.
Добре. А ще прикраси покажи, які там в тебе є на шиї.
Да, сейчас покажу. Прикраси на шию. Отакі в мене прикраси є. Це від Ельзи. От такі бусики.
Угу. Угу.
Сердечко.
Угу. Це мені подружка подарила. Угу. Клас. Єдинорожка. Вау, класна тебе подружка. Угу. Ще такі з квіточками є. Угу. Ну, коротше, тебе дуже багато різних, ти, напевно, любиш ходити з прикрасами. Да, лучше з прикрасами. Браслетики, там є що таке намисто. Угу. Ось те. Ще є зірочка таке. Угу.
Такий браслетик.
Угу. Ще мені подобається отаке.
Да, це мені
З ромашками.
хресна мама подарила.
І як її звати?
Сніжана.
Ух ти! Да, дуже гарне, мені теж воно подобається.
Такі, да.
Все?
Сердечко ще.
Угу. Прикольно, да?
Да.
Клас. Магія!
Вау!
Oh my God!
Отака з хуба-бубою.
Так. Це що це таке ти показуєш? Що за магія?
Помади.
Помади, клас!
От така.
Супер!
Що така з котиком є?
Ага. Це там морозивко, да?
Да.
Ну, так Вероніка нею мазаєшся.
Клубничкою.
Мазається.
Просто отак незручно.
Да.
Потім вона виходить, а потім мені незручно.
Угу. Угу.
Що така помадка? Є. <laughs> Замастилась. Що таке два колечка є?
А як ними користуватися?
А зараз покажу. Вот так.
Давай.
Вот тут відкриваєте. І тут помадка.
Так. Так.
Прозора. Не видно, але я можу.
Але воно є, да?
Да. От.
Ага, ну все видно. Ти всіма помадами мазаєшся.
Да.
Що далі?
Отака ще помадка є.
Угу.
І ще отака помадка є. З блискучками.
Угу. Угу. Це подобається тобі?
Ага. А. Так, ще з єдиноріжкою є.
Угу.
Ще така є.
Угу. Це такий набор, напевно, був, да?
Набор, да.
Чи набір?
Набір. <laughs> Набор, набір. І остання помадка це зірка.
Зірочка. О, ти вже її майже використала. Дуже тобі подобається, напевно.
Да.
Клас.
Ну, все.
Супер.
Будемо знімати ще як краситься.
Хто краситься?
Я.
Ага. Він в шоці.
<laughs> Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!